Вітаю, шановні. Кажуть, що про велич нації можна судити по тому, як люди ставляться до тварин. Ми вирішили провести невеличке, прямо скажемо, мікродослідження про рівень емпатії наших людей. Тож давайте подивимося та дізнаємося, чи готові ми доглядати за найвразливішими.
Що ви робите для вуличних тварин е, у спеку, коли вони потребують допомоги людей?
Е, Можна водички підлити. Підливаю біля будинку, постійно підкармлюємо, підливаємо воду. А що ще для них можна? Все.
Треба їх підкормлювати, давати трошечки, як несете водичку з собою, трошки налить водички їм.
Я оскільки живу в селі, у нас коло е, магазинів є часто миски з водою, я їх наповнюю іноді. Ну, у нас це не сильно розповсюджена така справа.
Ну, воду наливаю або купляю ці е, корма. Ну і все.
Як ви вважаєте, це ну, взагалі потрібно допомагати?
Звичайно, потрібно, бо тваринки ж теж живі, і їм потрібно харчуватися і пити воду. Тим, тим більше в таку спеку.
Водички даю. Якщо є, що там їсточки дам. І я вдома так роблю. У мене тваринки вдома є, собачки, котики.
Звичайно, так. У нас ось е, дитина виносить на е, всю ї- залишки їжі, які залишаються їм, тому да.
Так.
Е, Ну, якщо бачимо якогось котика, там, то можемо купити корм йому і дати.
Ну, я просто бачила, що в кафе, в ресторанах водичку ставляють, а так, якби побачила, що ось питоньки надо, то, звичайно, винесла, тому що в мене серце розбивається за таких тварин.
Зрозумів.
Якби було чимось, я ж кажу, я б допомогла. Звичайно, це важливо. Звичайно, це важливо, тому що вони ж цього не зроблять. Вони не винні в тому, що так з ними повелися. Це дуже важливо – піклуватися про тварин.
Е, Да, да, є в машині бутилка води, пляшка, да, і допомагаю. Тому що, ну, відношення до тварини – це показник, яке суспільство у нас в місті. Так що да, я бачу, що багато людей це роблять і ставлять біля магазинів водичку, так що це добре.
А, так, у мене біля будинку живе кішка вагітна, і там у нас так суспільство склалося, що ми допомагаємо не тільки в спеку, коли взимку було, це добре, що не така, да, зараз не такі зимки, як раніше, да, там по мінус двадцять. Це вона там десь ховається, звісно, це, бі-, ну, під машиною, тому що тепло. А так, і будиночок у неї є свій, і місочка, і це там у нас там на віконці стоїть, ті, хто хоче, там що допомагає. Ну і по своїм фінансам хтось якийсь оцей корм мяу, знаєте, такий дешевий, а когось пуріну якусь, да, там, котре, ну, тому і хтось пакетики цим з, ну, більш смачніше. Тому суспільство, да, таке, да, ну, що можемо, да, якось одній тваринці, да, тваринки. Тому Пом- Допомагаю, да, звісно. Ну, то ж це жива істота. Вона теж потребує і уваги, і турботи, і вона їсти банально хоче. І, ну, і води так само, да, тому що, е, як виявляється, цей сухий корм, він, ну, потребує такого, ну, багато води, тому що, ну, це особливість е, цього корму, що, що наскільки вона з'їсть цього корму, так вона і повинна, ну, відповідну кількість води випити.